Вже з першого серпня ростуть штрафи за порушення у роботі із касовими апаратами. Проте є багато позитивних тенденцій, які дають змогу обійти штрафні санкції. І в цьому відео коротко розповім, як ростуть штрафи, і зосереджуся на позитивних моментах, які має знати кожен ФОП, що працює із Р Р О. Додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. З одного боку, може здатися, що постійно ростуть штрафи, але у відео хочу із вами поділитися позитивною тенденцією. Але в першу чергу давайте розберемося, чому взагалі зараз ростуть штрафи. Ніхто станом на зараз не вносив ніяких змін у закон. Це все діє ще з серпня двадцять третього року, коли готували повернення обов'язковості застосування Р Р О. Саме тоді штрафи ФОПів-єдинників, які продавали неризикову групу товарів, виокремили в пільгову категорію. Тобто будь-які організації та ФОПи, що продавали ризикову групу товарів, за перше порушення могли отримати штраф сто відсотків від суми продажі з порушенням, за друге також наступне сто п'ятдесят відсотків. Водночас єдинники, які продавали неризикову групу товарів, мали штраф двадцять п'ять відсотків від суми першої продажі із порушенням та п'ятдесят відсотків від суми другої та кожної наступної продажі. Для довідки хочу нагадати, що під ризиковою групою товару вважається техніка, що передбачена постановою Кабінету міністрів, ювелірка та ліки. Так от, ця пільгова сума штрафу діяла на обмежений період часу. В законі від серпня двадцять третього року було дуже чітко прописано, що норма діє не пізніше, ніж до серпня двадцять п'ятого року. Час пробіг швидко і вже з першого серпня пільгові суми штрафів перестають працювати. Трішки далі у відео я покажу, як їх можна уникати та як почувати себе безпечно та комфортно, в тому числі на фактичних перевірках. А зараз хочу звернути увагу на одну дуже хитру річ. В податковому кодексі чітко вказано, що у випадку, коли сума штрафу міняється, то застосовується та сума штрафу, яка діє на момент виявлення порушення, а не на момент вчинення порушення. Простими словами, допустимо, ви не вибивали чек у двадцять четвертому році, але мали це робити. Якщо вас перевірять до першого серпня двадцять п'ятого року, то штраф вже буде по меншій сумі, а якщо після першого серпня двадцять п'ятого року, то штраф буде по більшій сумі. За що вас взагалі можуть оштрафувати? Що справді вважається критичною помилкою з точки зору цього штрафу? По суті, ось ці збільшені штрафи стосуються трьох типів порушень. По-перше, не видача чеку при умові, що він мав бути виданий по закону. По-друге, не передача чеку клієнту, а він мав бути переданий не пізніше, ніж передача товару чи послуги. І по-третє, найбільш болюче – це передача чеку із невірними реквізитами, тобто з помилкою. Далі у ролику розкажу, яка там реальна судова практика із штрафами і де дійсно можуть виникнути проблеми, але хочу звернути увагу на деякі типові лякалки, які не мають нічого спільного із реальністю.
По-перше, від того, що у вас зареєстрована каса, далеко не означає, що у вас буде одразу багато перевірок. З того, що я реально бачу, досить незначну кількість перевірок по фіскалізації станом на зараз проводять, але, звичайно, такі перевірки є і цим не можна нехтувати. По-друге, за дрібні помилки насправді ніхто не штрафує. Тобто напис із П Д В чи без П Д В ні разу не бачив такого штрафу на практиці. Некоректна адреса в чеку, хоч і зустрічав пару штрафів на перевірках, але дуже-дуже рідко. Ну і по-третє, також не зустрічає штрафів за відсутність реквізитів еквайрингу на чеку. Ці помилки зазвичай не показують якихось значних штрафних санкцій чи взагалі санкції відсутні. Що допоможе уникати штрафів, які ми з вами проговорили? Насправді декілька банальних простих речей. Розберіться точно із тим, чи вам треба касу, чи не треба. Зазвичай, коли ви продумовуєте схему приймання платежів від клієнтів, перше питання, яке ви маєте вирішувати, це те, чи вам треба їх фіскалізувати, ці платежі. Якщо ж ви бачите, що каса обов'язкова, просто ставте касу і проводьте все через неї із того, що обов'язково проводите. Знаю, що бізнесу деколи страшно ставити касу, але як показує реальна практика, одна-дві години досліджень інформації в інтернеті і спроб або тридцять хвилин консультації із профільним спеціалістом повністю достатньо, щоб працювати успішно і не мати глобальних помилок та проблем. До речі, запрошую вас підписатися на мій канал. Давайте триматися разом, адже так набагато легше проходити всі ці законодавчі зміни. Також нагадаю випадки, коли треба, а коли не треба касовий апарат. Якщо приймаєте оплати через NovaPay, оплати картою на сайті за товар, оплати на ключ-карту, оплати через маркетплейси типу Пром, Каста, Розетка і так далі, каса обов'язкова, оскільки є посередники при вашій оплаті. Якщо ж приймаєте оплати за послуги дистанційно будь-яким методом, або якщо приймаєте оплати через Укрпошту чи просто напряму айбан без посередників, касу не треба. Також хочу поділитися із вами лайфхаком, який може багато хто не знати чи недооцінювати. Порівнюйте свій чек із великими мережами. У них зазвичай юридичний відділ проводить аудит чеків і точно вірно все робить. Або ж ви можете теж замовити аудити своїх чеків і пошукати якісь помилки та виправити їх. До речі, ми це теж робимо. Хочу звернути увагу, що податкова зараз намагається різними шляхами отримати інформацію від фінансових посередників, які проводять оплату, про те, які платежі отримують їхні клієнти, тобто ви ФОПи. І першим та яскравим прикладом є фіскальний чек еф ка че три, який має видавати NovaPay, коли приймає платежі від ваших клієнтів. Саме цей чек реєструється в податковій, і податкова чітко знає про всі платежі ФОПів, юросіб та навіть фізосіб, і на основі цієї інформації вже активно проводить перевірки та розсилає листи із проханням пояснити доходи та пояснити, чому вони не фіскалізуються у ФОПів та юросіб. Майте на увазі, що платежі через фінансових посередників стають прозорими для податкової, і щораз то більша кількість різних фінансових посередників буде їх подавати до Де Пе Ес. Просто зафіксуйте собі це, щоб ви на всякий випадок не пропустили І не дали податкові додаткових підстав вас перевірити. Як я і обіцяв, є позитив. Наприклад, із NovaPay є позитивна судова практика у місті Одеса. Номер справи бачите на екрані. ФОП отримав штраф за відсутність чеків через NovaPay та подав до суду. ФОП виграв і першу інстанцію, і апеляцію. Також податкова спробувала піти до Верховного суду, але той відмовив у відкритті справи такому ФОП повністю, оскільки вважав, що немає достатніх підстав для оскарження рішення апеляції, і ФОП залишився без штрафів. Ця справа показує, що коли боротися в суді, хоча б мінімальний, але шанс на виграш завжди є і можна захистити власні інтереси. Я знаю, що є багато ФОП, які досі думають, що платежі через NovaPay можна було не фіскалізувати. Так от, з першого серпня, враховуючи оці еф ка че три, скоріше за все, податкова почне розсилати листи щастя підприємцям, тому будьте, будь ласка, в курсі та майте на увазі успішну судову практику для захисту свого бізнесу. Відповім на пару типових питань про збільшення штрафів. Невже тепер зможуть штрафувати за період, коли каса була не обов'язкова з двадцять другого року по перше жовтня двадцять третього року? За цей період більшість підприємців могли не застосовувати касовий апарат і штрафувати за цей період в зв'язку з цими змінами не будуть. Штрафувати можуть тільки тих продавців, які продавали підакцизні товари. Є ще таке цікаве питання, чи можна розповісти щось позитивне. І ви знаєте, в першу чергу я хочу сказати, що я юрист, і моя задача дати вам реалістичну інформацію без прикрас, показати проблему, оцінити її шанс, щоб ви в реальному житті могли захистити свій інтерес. І ця інформація насправді не є позитивна чи негативна, вона просто є як факт на рівні закону, з якою потрібно правильно працювати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами у наступному відео.